Як просто можна сказати і поставити клеймо на людину, от поганий і негідний, і так далі, і так далі. Але Ісус сказав, що хто ти, що судиш брата? Єдиний є законодавець і суддя. І що ти кажеш братові: давай витягну тріску з твого ока, а ось в твоєму оці колода. І ми згадували з вами про те, що немає оправдання тобі будь-яка людина, котра осуджуєш, бо в чому осуджуєш іншого, в тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Людина, невже вважає, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? І от кожен із нас має можливість переглянути, передумати, ще раз переосмислити свої вчинки. І я хочу прочитати з Євангелія від Матвія, 8 розділу, з 21 вірша. Написані такі слова, Ісус каже: «Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня». Питання мотиву залишається відкритим, допоки людина живе на землі. Питання мотиву – це найважливіше, яке може задати собі людина у пошуках істини, в пошуках кореня своїх вчинків. Чого? Тому що якщо я щось роблю, мене до цього щось спонукає. Що мене спонукає? Я можу на показ робити добрі вчинки і казати: Бог дає мені от таке побудження робити добрі вчинки, але я знаю, всередині знаю, що коли я зроблю тому добрий вчинок, в нього є те, що мені треба. А той може зробити те, що мені треба, а той може повпливати. І ззовні ніби все добре, а А всередині те, що мені треба. Але я дивуюся з таких людей, тому що написано: «Не обманюйте себе» або «не обманюйтеся». Бог осміяний не буває, тому що що посіє людина, те й пожне. І якщо людина дивиться збоку, дивиться на мене і думає: «От, який хороший», то Бог дивиться не ось сюди, а Бог дивиться на серце. І Бог дивиться саме на мотиви. І ось ті люди, які кажуть: «Хіба не твоїм ім'ям пророкували, чи бісів виганяли, чи численні чудеса творили?» Так от тут питання мотивів. Чого саме ти це робив? І чи справді в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Бога? І інакше б Ісус не сказав би: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня». Як же ж потрібно чинити у житті? Далі Ісус наводить притчу про двох будівничих. Отже, кожен, хто слухає мої ці слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, і він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає мої ці слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Так от, дім — це як образ життя. Кожен з нас будує в своєму житті, кожен з нас робить якісь вчинки, якось розбудовує, проживаючи це життя, взаємодіє з іншими, налаштовує якісь стосунки. І от коли оці стосунки, оці всі справи засновані на тому, що мені вигідно, на тому, що, скажімо так, є два моменти: те, що для Бога, і те, що не для Бога. Так от, те, що вигідно мені по плоті, це те, що не для Бога. І от це основа неправильна. В нас в селі, я знаю два будинки, і будувалися з того самого матеріалу, з газоблоку.
От, але один чоловік, який будував, він думав, та що воно, не витримає, та, так буде. І по стінах пішли тріщини. І мусив зв'язувати, давати. А один зробив, <laughs> я казав йому, ти якийсь дзот будуєш чи що? Цих поясів накидав, просверлив через кожен кілька рядів, давав арматуру. От. І незважаючи на те, що місце розташування цього будинку не досить сприятливе, він до сих пір стоїть і за скільки років немає в ньому ні натяку на тріщинку. Підґрунтя дуже важливо. Чого Ісус навів саме такий приклад? Тому що це те, що близьке, те, що людина може зрозуміти. Так от, ось тут, в цих словах цієї історії, Ісус показує, що важливо основа. Основа. З того, яка в тебе основа, випливає те, які мотиви, з яких мотивів ти робиш те чи інше, говориш те чи інше. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх. Тобто, тут дивіться, два теж моменти. Слухає та виконує. Слухає та виконує. Можна бути тільки слухачем, можна тільки слухати. Була одна бабка, яка завжди: «Да, да, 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 да». А хтось сказав інший якийсь: «Да, да, да, да». Тобто можна кивати головою, погоджуватися, але жити зовсім по-своєму. Бог каже: так, правильно, так, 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 так. Да, да, да. А живеш зовсім по-своєму. Зовсім не так, як Бог того хоче. І в результаті отримуєш те, на що заслуговуєш. Кожен, хто слухає мої ці слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушились на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. Ніхто випробувань в житті не відміняв. Ніхто не казав, що буде легко. Буде легко. От тільки народишся, от тільки увіруєш, приймеш Ісуса Христа як свого Спасителя, і все, і життя в тебе буде як по маслу. Ми навпаки читаємо, що народжені ви були на страждання.
Але від основи залежить, чи впаде цей дім, чи вистоїть. Нехай благословить нас Господь, щоб кожен з нас задумувався над тим, яка ж основа наших діл, яка основа наших слів, яка взагалі основа нашого життя. І